Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо смачні маково-горіхові завертушечки. Залишайтесь з витребеньками. Перелік інгредієнтів ви бачите на екрані. Смалець можна замінити маргарином чи маслом. Я перетираю смалець з борошном до стану піску. Ось так ось руками просто одну об одну тру разом з смальцем. Потім відставляю в сторону, додаю яйце та один білок. Сюди ж висипаю цукор і все перемішую. Перемішую просто до однорідної маси. Після цього додаю майонез. Можна замість майонезу взяти сметану. Після цього знову все вимішую до однорідності та додаю соду, гашену оцтом. Ви бачите, проходить реакція. Ось так ось цю шиплячу масу я знову перемішую. Далі беру борошно перетерте зі смальцем і виливаю цю масу туди. Та все перемішую. Спочатку я мішала ложкою, а потім беру і замісюю тісто руками. Тісто місимо до тих пір, поки воно не згорнеться все в одну грудку. І я хочу сказати, що по консистенції тіста відразу видно, що вироби будуть пісочними. Ось я вимісила тісто, воно таке м'ягеньке зверху, і його можна розрізати та подивитися всередині. Бачите, воно таке. Відразу видно, що вироби будуть пісочними. Тепер начинка. Для цього я взяла перетертий мак з цукром і сюди додаю грецькі горіхи. Трішки ще посипала цукровою пудрою та все ретельно перемішуємо. У нас виходить ось така апетитна начинка. Поки я перемішувала начинку, тісто відпочило і можна його розкачувати. Для цього потрібно гарно присипати борошном, тому що воно злегка-злегка липне. Або ж, якщо не присипати борошном, розкачати між двох листків пергаменту, тоді воно також липнути не буде. Після цього я пласт ділю на трикутнички та розкладинку. І роблю такі собі крутелики, я їх називаю.
Відразу кажу, що скручувати потрібно обережно, тому що тісто може трішечки рватися, адже воно пісочне. Далі я розкачую ще один пласт, для цього дуже щедро посипаю борошном і з однієї, і з іншої сторони, і все роблю далі так же само, як і в першому випадку. Печемо при температурі сто вісімдесят — двісті градусів близько тридцяти-сорока хвилин, але орієнтуйтесь на свою духовку. Зверху я їх також змащую. Для цього ми з самого початку відклали один жовточок, потім я додаю туди трішки молока та цукру і цією сумішю змащую. Наші крутелики готові, вони виходять надзвичайно смачні, крихкі, ви просто від них не зможете відірватися. Я завжди для вас намагаюся знайти легкі рецепти, які дуже просто готуються та з доступних продуктів. Я дуже вдячна за ваші вподобайки, коментарі та підписки.
З вами були Витрибеньки в мисці від Оксани. До нових зустрічей!